І так, давайте уявимо, ви знайшли крутого героя, ви домовилися з ним про запис, і все наче йде по плану, але ось тут він сидить перед вами, ви починаєте ставити йому запитання, і він закривається в собі. Тож як сформулювати такі запитання, які розкриють, а не навпаки закриють вашого співрозмовника, будемо дізнаватися далі. Від того, які запитання ви сформуєте, залежить те, який настрій, який характер нестиме ваш вже готовий продукт. Від запитань, які ви ставите своєму співрозмовнику, залежить насправді майже 80% того, яким він буде в кадрі, який буде його образ. Чи він буде веселим, позитивним, чи він буде спокійним, чи він навпаки буде агресивним. Що роблю я? Для початку, вже після того, коли я знайшла героя, коли я з ним сконтактувала, все чудово, в нас є домовлена дата, в нас є домовлена година, все супер, потрібно скласти запитання. Умовно, я можу поділити питання на загальні і на персоналізовані. Загальні запитання – це ті, які підійдуть абсолютно кожному. До них можна віднести, наприклад, розкажіть про своє життя до повномасштабного вторгнення, ким ви були, ким ви працювали, загалом де ви мешкали тощо. Зрозуміло, що це питання підійде абсолютно кожному, але десь відповідь на нього може бути трохи різна. До персоналізованих я відношу ті питання, які стосуються конкретно якоїсь певної людини. Для того, щоб сформулювати такі запитання, нам потрібно хоча б щось знати про свого героя. Гарантую, що перед тим, як домовлятися з ним про зйомку, ви вже десь мусили ознайомлюватися або з його соцмережами, або з матеріалами ваших колег. Це можуть бути відеоматеріали, текстові матеріали, неважливо. І десь, я думаю, можна все-таки побачити, чи в нього є якісь хобі, чи є якась така незвичайна деталь, за яку можна зачепитися і яку можна буде класно десь показати, що от таке є і це цікаво. Я можу навести конкретний приклад. В мене був запис із ветераном російсько-української війни, який також зараз на протезах на обох ногах, і він займається фехтуванням. Він оприлюднює відео з цим в TikTok. Я це побачила і я в нього запитала: от розкажіть, будь ласка, про своє заняття фехтуванням, як давно ви цим займаєтесь, що це для вас, чи це для вас просто хобі, чи Можливо, ви цим займаєтесь якось більш професійно, і це вже буде персоналізовано, і це вже зможе глибше і краще розкрити вашого співрозмовника. Не менш важливою також є сама структура запитань, тобто в якій послідовності ви їх ставите своєму герою. Зазвичай я починаю із загальних, це на кшталт «розкажіть про себе, хто ви, як вас звати, звідки тощо». Потім поступово переходжу до більш важких, на які може бути десь моментами складно говорити, але таких запитань, на жаль, уникнути не вдасться. Звісно, можна, говорячи на якісь складні теми, якщо ми запитуємо у свого співрозмовника про поранення, можна сформулювати саме запитання так, щоб воно звучало менш травматично, оскільки кожне слово, яке ви говорите, є на вашій відповідальності, і якщо ментальний, психічний стан, психічне здоров'я вашого героя може похитнутися після вашої розмови, це буде тільки на вашій відповідальності. Запитання, сформульовані некоректно, можуть повернути людину в той час, коли вона, до прикладу, отримала це поранення. І не всі можуть реагувати на це спокійно. Тому потрібно підходити до таких речей максимально обережно. Завжди ставлячи такі запитання, можна запитати безпосередньо в самої людини, чи можете ви розповісти про це. Якщо людина каже ні, ми не змушуємо її цього робити. Як я вже раніше казала, починати потрібно з нейтральних питань, які не викличуть якоїсь негативної реакції. Для чого це робити? Для того, щоб людина змогла звикнути до вас, до камери, до того, що вона знаходиться в кадрі, щоб вона змогла вже потім вільніше будувати свої думки. Питання, які категорично не можна, не потрібно, не варто задавати просто, якщо ви задаєте своїм героям такі запитання, вам без образ тисячу <laughs> червоних прапорців. Це щось на кшталт: а ви бачили, як вам відірвало ногу, чи руку, чи палець, чи що завгодно. А ви розуміли, що вам відріжуть ногу чи руку, чи щось тому подібне. А як вам жити з розумінням, що ви інвалід, що у вас там немає руки чи ноги? Я думаю, тут навіть не варто пояснювати, чого не потрібно таке запитувати. Ну, по-перше, Сама термінологія, така як інвалід, є некоректною. Доречно звертатися до людей, які мають якісь певні травми, людина з інвалідністю, це по-перше. По-друге, такі запитання, вони роблять людину невпевненою, і вона починає десь рефлексувати і задумуватись: ага, а от мені там, наприклад, відірвало руку, значить я не така, як всі. І це може бути дуже великим ударом по ментальному здоров'ю, що знову ж таки буде на вашій совісті. І от коли вже ваша розмова підходить до кінця, що ж запитати наприкінець, як підсумувати оцей ваш діалог? Особисто я завжди стараюся поставити або нейтральне запитання, або щось, що може або надихнути, або наштовхнути на якийсь позитив. Це, наприклад, а що ви можете порадити людям, які опинилися в подібній ситуації? Або що вам допомагало не здаватись, рухатись далі. І людина вже не буде думати про щось негативне, що от там в мене такий досвід. А вона буде думати про ті речі, які її надихали і можуть надихнути когось.